Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас товари для автолюбителів, а саме прикраси в салон автомобіля. В цій посилці прийшло у нас 4 різних прикраси. Будемо відкривати, дивитися. Що ж, почнемо нашу розпаковочку. Відкриваємо нашу посилочку. Так, і перше, що у нас прийшло, ось такі ось кактуси для прикрас. Кактуси. Так, почнемо з їх. Можете поставити на паузу і подивитися їхні характеристики. У мене були кактуси, такі кактуси вже на розпаковочці, але ми їх відкриємо, подивимося. Мене знайомий попросив також замовити йому за автомобіль. Це обикновенні, як бачите, кактуси, просто 4 штучки. Але якщо їх зложити, ось так ось. І виходить у нас напис Love. Як бачите. Їх можна приклеїти на двосторонній скотч. Я так і зробив в автомобілі для дружини. Ну, кактуси невеличкі такі. Ось так ось. Такі ось невеличкі. Непогані. Так, ми переходимо до наступного товару, точніше. Так, а наступний товар у нас ось така ось дві статуетки із шариками. Так, можете подивитися їхні характеристики, поставити на паузу відео. Так, а ми відкриємо їх. Так, тут воно відкривається. Так. Ну, це вже, бачите, йде такі ось ліпучки в комплекті для приклеювання їх в автомобілі. На двосторонній скотч. Так само і ті я купував на двосторонній скотч, клеїв. Такі ось ліпучки вже йдуть в комплекті. Їх просто приклеїте на ноги, а то йде там, де вам потрібно. Такі ось прикольна така статуеточка. Статуеточки, тобто із шариками. Це також це буде для дружини, чи побачимо, чи також може знайомим дати. Ось такі ось прикольні статуеточки, як бачите. Шарики. А вони ще розкручуються. Ось так ось. На проволочці. Так. Ну, вони просто закручені на проволоку. Ось такі ось.
Типа хлопець приніс для дівчини подарунок шарики. Ось так ось вони виглядають. Так, а ми переходимо до слідуючого товару. Слідуючий у нас товар ось такий ось також. Статуетка, але парна. Так, можете поставити на паузу, подивитися характеристики її. Так, а ми відкриваємо, дивимося, що нам положили. Я думаю, що це буде приємно для кожної жінки такий подарунок отримати. Це, як бачите, хлопець з дівчиною. Хлопець дівчину цілує в лоб і ззаду держить подаруночок у вигляді сердечка. Непогана така статуеточка. Кому подобаються дані статуетки, ставте вподобайки. Мені цікаво буде, скільки таких є людей. Ну, якість виготовлення непогане. Не можу сказати, що воно вже так настільки погане. Якість виготовлення досить промальоване, як бачите, обличчя, плаття, ну все. Одежа досить непогано промальована. Ну, поставили, і буде у вас прикраса. Можна поставити як в машину, так і десь на серванті, біля телевізора можна поставити. Ось така ось прикраска. Прикраси. Ми переходимо до наступного товару, останнього четвертого. Зараз дістаємо наш товарчик. Товар. Також прийшов хлопчик із дівчиною з шариками, але вони типа сидячі. Зараз можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики, а ми відкриваємо одні статуетки. Так, вони, як бачите, так я був правий, вони в сидячому вигляді. Також лежать шарики. Так, це дівчинка така прийшла. Також виконано досить якісно. Претензій нема. Парні статуетки, як бачите, також буде приємно подарувати там комусь знайомій чи знайомому. Або дружині, та. Ну, коротше, комусь знайдете, тому подаруєте. Ось такі ось парна статуетка непогана. Як бачите, також вона більш для того, щоб для сидіння. Сидячі, точніше. Ось такий ось у нас був розпаковочка сьогодні. Ось така ось у нас була сьогодні розпаковочка. Посилання на дані статуетки, кактуси я оставлю під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, переходьте, замовляйте, якщо вам сподобалося. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.